В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше, ніж в Україні. Отже, пересилайте всім, хто там живе в Німеччині і навіть в Європі, бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ціни на всю Європу, і навіть ніж в Україні.
За посиланням в шапці профіля ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських, європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць взагалі. Зрозуміло? Все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, як і зарплати за це виплачуємо. Там все, все, все про це є. Зрозуміло, і подарунки там кожен місяць і так далі. Не зволікайте, бо часу мало. Ви маєте встигнути заробити собі якісь статки для того, щоб вам легко було емігрувати. І в еміграції ви вже могли себе вільно почувати. У вас була робота онлайн, поняли? Ви не були від місця залежні.
Розповідає детально. Такі магазини, як Aldi, Lidl, там, Kaufland, будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? Не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому, для чого це робиться і чому це не фейк. По-перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини, вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукцію, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій і так далі, вони себе почувають більш щасливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі, предвиборчі кампанії і так далі. Потім, після цього, ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Lidl, Aldi, Kaufland і там Rewe, у них мрія, щоб їх магазин стояв вообще на кожному перекрестці, поняли, був їх магазин. Але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це невигідно, бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. І от, так працює аптечний бізнес, наприклад. Спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити, ті маленькі магазини закриваються, на їх місці будується новий там Aldi, Kaufland, Rewe, неважливо. Все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони монополізують закупівлю якихось там товарів, медикаментів. В маленьких аптеках їх не можна купити, або вони коштують дуже дорого. І все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть знов якась там відома велика аптека, яку всі знають. Ну, я не буду називати ніякі імена. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція, чи ні? Напевно, здорова. От, але я все це до того, що от відправте всім своїм друзям і в Україні, і в Європі, бо тепер ви будете жити в країні в Європі, де найдешевші і найменші ціни будуть на продукти, і це надовго. Навіть реально, на жаль, чи на щастя, я не знаю, ніж в Україні. Ну, я думаю, на жаль.